Найбільш хвилюючий момент – визначення переможців серед сорока п'яти учасників. Поважне журі, до якого входить цвіт вітчизняного малярства, не без цікавості знайомиться із роботами, що їх впродовж двох днів творили молоді колеги.
Я думаю, що е, журі дуже доброзичливо поставилось, бо розглянули кожен портрет дуже уважно. Е, Спочатку вибрали якийсь там півтора десятку, потім з тих півтора десятка вибрали десять, і врешті-решт вибрали чотири.
Портрет і пейзаж – саме у цих жанрах молоді живописці доводили свою вправність та старанність. Саме академічними критеріями послуговувалося журі у визначенні переможця.
Для себе особисто чудове місто Ужгород. Ну, багато цікавих людей, цікаві місця, тобто враження, ну, є поштовхом для наступних якихось творчих робіт. Ну, це для мене головне.
Незвичне змагання у здатності створювати красу привернуло чимало зацікавлених. Адже не так часто випадає нагода порівняти школи, традиції та здобутки. Хоча закарпатцям, вочевидь, доводити свою першість потреби немає. Саме через це місцем проведення живописної олімпіади наш край обирають третій рік поспіль.
Я приємно здивований побаченим. Всього за два дня молоді люди зуміли настільки високоякісно виконати обов'язкову програму, а це портрети, і безпосередньо довільна програма також, ну, довільна набагато легше, тим більше, що в нашому краї треба лише мати бажання, а воно само по собі малюється.